Привіт-привіт, любі друзі! Послухайте, будь ласка, загадку. Зазвеніли струмки, прилетіли граки, у вулик бджола перший мед принесла. Хто скаже, хто знає, коли це буває? Так, це буває весною. Ласкавий сонячний промінчик відчинив двері весні. Все навколо захвилювалось, природа оживає. Як можна сказати, чим пахне весна? Який запах ви відчували на прогулянці? Якими квітами весна прибрала землю? Молодці! А як весна нарядила дерева? Що відбувається в житті дерев, кущів весною? Молодці! Діти, а що відбувається в житті комах? Так, молодці. А чи бачили ви на прогулянці жучків-сонечків або бджілок? Сьогодні ми почитаємо оповідання Василя Сухомлинського «Врятував сонечко». Це було навесні. Цілий день сіяло сонце, а потім насунули чорні хмари, пішов дощ. Під високою шовковицею сидів хлопчик Василька. Він не боявся зливи. Його захищали від неї густе листя. Під шовковицею було сухо, а поруч текли струмочки. Василька побачив, як один струмок почав заповнювати невеличку заглибину. Утворилося озерце. На середині цього озерця був маленький острівець. Вода все прибувала і прибувала. Ось-ось затопить острівець. Раптом Василька побачив на острівці маленьке червоне сонечко. Воно бігало від одного краю острівця до іншого. Чому ж воно не летить? Подумав Василька. Йому стало шкода сонечка. Острівець ставав усе меншим. І ось він такий, як п'ятачок. Ось він уже не більше від копійки. Сонечко сиділа непорушна. Василька побіг під дощ і зразу ж намок до нитки. Та він встиг врятувати сонечка. Діти, в яку пору року сталася ця подія? Як звали хлопчика? Чи за чим спостерігав Василька? Де був маленький острівець? Що бачив Василька на ньому? Як поводилась сонечка? Чому воно не летіло?
Як повівся хлопчик? Чи правильно він зробив, адже він змок? Як би ви вчинили? Перекажіть, будь ласка, це оповідання, використовуючи мнемотаблицю. Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачим квіточок. До побачення, до зустрічі!